Кохайтесь, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, лихо роблять з вами. Так казав Шевченко про свій славнозвісний твір «Катерина». Всіх вітаю на моєму каналі Літератор ЮА. Я Ліна, і сьогодні ми дізнаємось, хто такі шпогатри, чому той москалик лайно, а матір ще гірше, ідеї твору і вірного друга Катрі в цьому творі. Перед відео прошу вас поставити вподобайку і написати коментар, бо я дуже старалась над цим відео. Ні, ну просто гляньте, скільки тут хвилин. Особливо порівнюючи з тим, які ролики я до цього робила. До речі, дуже раджу подивитись Чорну Раду. Тож, бажаю вам гарного перегляду. Живе собі спокійно на Черкащині Катерина, не знаючи горя, не знаючи смутку. Але тут приїжджає офіцер, московський офіцер. Вони дивляться на одне одного і все, буря емоції, кохання. Щось їй люди шепотять за спинами, мати лає, але вона не чує, не чує. В садочок з ним вона ходить, а ви ж знаєте, що буває, коли ходиш з хлопцем в садочок. Так, так. Принесла в Подолі. А москалик та не дурний, при першій же можливості такий вирішив в свою Туреччину поїхати. Як кажуть, служба кличе, а дівчину що, не візьмеш? Голубе мій сизий Іване, куди ж ти? Ти хіба не чув, що про нас люди кажуть? Що... Та заспокойся, Кать! Мало ли что там люди говорят. Я вернуся, возьму тебя в Москву, будешь московкою, мне женою. Все, пока. І так Катерина чекала, чекала цього москаля, а він така скотиняка не приходить. Вона вже почала біля колодця цього «Ой, не ходи Грицю», та й на вечорниці співати собі, ну, знаєте, про того зрадника. Хоча фізична зрада з якоюсь дівонькою – це буде остання і найменша турбота в її житті. І не забуваємо те, що вона досі чекає, чекає свого коханого і, ну, час прийшов, і вона народила дитину за пічку, десь, щоб люди не бачили.
І вона стала жінкою-покриткою. У вас питання, хто такі покритки?
Да. Хто такі покритки?
Хороше питання. Це ось Катерина і славнозвісна картина Тараса Шевченка «Катерина». От бачите, у неї відрублене волосся. Так от, в народі волосся вважається, типу, всім дівоцтвом, яке, коли ти йдеш заміж, стаєш молодицею, треба прикривати. Але так, як Катерина закінчила своє дівоцтво не так, як має бути, їй волосся відрубають і одягають таку хустку. Вона стає не до жінкою, не до дівицею. Ну, словом, вибачте, вибачте мене. До речі, тут ми підходимо, я просто формальності розкажу те, що це у нас соціально-побутова поема. Тема – це зображення трагічної долі жінки-покритки та її дитини у жорстокому суспільстві. Отак. Трохи душню. О, до речі, якщо ми вже й дійшли до картини Тараса Шевченка, то давайте розглянемо її. Ми тут можемо побачити Катерину, біднесенька, Любочка плаче собі, ну як плаче, просто гірко дивиться в землю. Ой, навіть не дивиться. А тут якийсь чоловік, ви подумаєте, якийсь мужик, напевно, так і є мужик. Він відображає суспільство, яке засуджує Катерину. А от бачите оцього козла там з коником отам? Ну, словом, це наш москалик, який тікає. О, собачка за ним бігає, чудово, чудово, так йому треба. Так, і потроху ми підходимо до епізоду з матір'ю Катерини. Ну, як її батьки відреагували на такий випадок. Епізод з матір'ю Катерини можна взагалі вважати доволі трагічним і сумним. Ви навіть на мить можете подумати, яка ця жінка жорстока і жахлива. Бо так воно і є.
Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Іди ж шукай її та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годиненька, що ти народилась. Якби знала до схід сонця, була б утопила. Далась тоді б гадині, тепер москалеві, доню моя, доню моя, що ти наробила? Одзячила.
Іди ж, доню, до нас не вертайся.
Що ж, так навряд чи би вчинила любляча мати. Покинути свою єдину дитину, бо що? Сором? Я в ніякому разі не хочу виправдовувати її. Вона вчинила жахливо. Але хіба лишень вона тут?
Головний лиходій в цій історії.
Коли її доня тільки закрутила романчик цим москалем, вона і так наслуховувалась від сусідів, себто, що твоя донька з москалем гуляє? Він же їде геть. О, жінко, і це ти будеш ростити поганого онука. Нещасна доленька бревента гарні дала, а долі не дала, ну коротше, зневажати. Люди вони такі злі. Якби була у них сила, вони б і сонце заступили сироті. Катеринина мати вирішила радше покинути доньку, вигнати її з хати, чим стикатися з всіма цими людьми, осудом, зневагою, банальною жорстокістю людей. Навіть коли люди нічого не роблять і просто відвертають своє личка від людей, яким погано,
які потребують підтримки.
І тільки можливо, якби люди були більш добрими до самої мати Катерини, знадобилось виганяти свою доньку. Я зацитувала тільки перший абзац, можна сказати так, епізод того, що казала мати. А далі вона казала про те, що а хто ж буде ходити на її могилу, а хто ж буде її зустрічати. Типу, вона хотіла нормально жити собі, але по факту вона вчинила дуже егоїстично, кинувши свою доньку на призволяще, щоб вона з цими лайном розбиралась, а сама, знаєте, сирота залишилась, сама мати залишилась, сама донька залишився, сам син. Словом, боягузка мати. Так підбадьорила доньку, таку настанову хорошу дала, що Катерина тепер до кінця твору думає над тим, як хоче скоїти самогубство, а саме втопитись у річці глибокій. Жах, просто жах. Ну що ж, і так ми дійшли до блукання Катерини, її нелегкої долі, як вона шукає цього москалика. Що мені тут сказати? Давайте, поки вона блукає, поговоримо про те, що може вас чекати на ЗНО чи на самостійний контрольний. Словом, ви повинні знати, що Василь Жуковський – це людина, якій Тарас Шевченко присвятив свій твір «Катерина». До речі, що дивно, він написав цей твір Василю Жуковського, а він за національністю росіянин. А тепер думайте, що хочете.
Катерина, зрозуміло, блукає, її всі зневажають, вона як сирота в цьому світі, ну зрозуміло, але у неї все ж є друг, який за нею стоїть горою. І це, на диво, сам автор. Так, ви можете подумати, що як це автор може бути таким підпертим плечем, який буде тримати Катерину на плаву, якщо він сам створює оці всі страждання її. Але під час твору Тарас Григорович Шевченко як сам дух стоїть біля Катерини і підтримує її. Він висловлює своє розуміння. І оця глава, де Катерина блукає, можна вважати найбільшою. І я раджу вам самим прочитати цей розділ. Просто так розказати це не вийде в мене. Філлери розказати, щоб ви самі прочитали, бо воно справді гідно уваги. Наприклад, як він каже, те, що Катруся, не плач перед людьми, краще умий сльозами вночі свої очі, щоб люди не бачили, бо це їм сміх, це їм жарт. Ні, знаєте, у мене нема цей самий бажання розказувати цей свій розділ, бо він дуже великий, і переказувати чужі думки. Краще ви самі прочитайте, або, як я зробила, прослухайте аудіо, бо це прекрасно. Одного зимового ранку Катерині причулось тупіт копіт. Москалі, це були москалі. Вона стрімголов побігла і... Лихо моє, доле моє, любий мій Іване, де ж ти барився? Чого тікаєш? Не впізнав мене? Іване!
Дура, отвяжись! Возьмите прочь безумную, чего стоите?
Кого? Мене взяти? Свою Катрю, що до тебе в садок ходила. Свою Катрю, що для тебе сина породила. Серце моє, не втікай від мене. Я винесу тобі сина. Таке то лихо, бачте, дівчата, жартуючи, кинув Катрусю москаль. Доля не бачить, з ким їй жартувати, а люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай, кажуть, гине ледача дитина, коли не взміла себе шанувати. Шануйте ж, любі, в недобру годину, щоб не довелося москаля шукать. Знаєте, коли я читала цей твір, в моїй голові крутилась одна думка: а якби люди були трохи добрішим до Катерини? Бо головна ідея твору – це Насамперед засудження жорстокого суспільства. І знаєте, я все ж знайшла відповідь на своє питання. Навіть не відповідь, а цілий твір від великого фаната Тараса Шевченка. Хто вигадаєш, хто це? Нечуй Левицький, Бурлачка. Він надихався Катериною, створивши свою бурлачку з думкою, а що б було, якби люди були трохи добрішими до Катерини. Тільки тут вже до Василини інший персонаж. І таке йде легке переосмислення, але з стилем писання Нечуя Левицького. Дуже раджу прочитати, якщо вам сподобалось твір Катерина. А наостанок хочу попросити, щоб пишіть коментарі, ставте лайки. Мені цікаво послухати вашу думку, що, можливо, ви думаєте. І сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Я дуже старалась. Всім гарного дня і гарного дня!